На Закарпатті продовжують фіксувати нові випадки COVID дев'ятнадцять. Минулого тижня в регіоні лабораторно було підтверджено вісімдесят дев'ять випадків захворювання, з них сім серед дітей.
Найбільше випадків завжди реєструється в Ужгородському районі, це сорок два випадки на минулому тижні, в Берегівському районі дев'ятнадцять та Мукачівському районі шістнадцять. Сім випадків зареєстровано в Хустському районі, чотири в Тячівському і один випадок захворювання на ковід дев'ятнадцять зареєстровано у Рахівському районі. Летальних випадків у пацієнтів з підтвердженим діагнозом ковід дев'ятнадцять на минулому тижні не зареєстровано.
Фахівці також відзначають зміну у перебігу хвороби і пояснюють, на що варто звертати увагу і чим нові варіанти відрізняються від попередніх.
Появилися субваріанти коронавірусу. Ми не знаємо, чи точно є вже в Закарпатській області, я думаю, що вони є. Це німбус і стратус. Німбус – це гострий біль у горлі появляється, а при е, стратусі це появляється хриплий голос і охриплість. ковід дев'ятнадцять не проходить так важко, як проходив спочатку, коли розпочалось це захворювання.
Також на Закарпатті продовжують вакцинувати дітей. Медики кажуть, пік захворюваності зазвичай очікується в середині грудня.
Також буде враховуватися стан захворюваності серед освітян, власне, тому що якщо є багато захворювань серед і дітей, і дорослих освітян, то тоді по-іншому організовується освітній процес, або це вимушені канікули, або вже на розсуд керівника закладу освіти.
Хоч ситуація в області контрольована та карантинних обмежень не планується, медики закликають дотримуватися правил безпеки та стежити за своїм здоров'ям.